Я вас вітаю всіх зі святом, з Днем захисту дітей. А дітей я вітаю ще з початком канікул. Діти, ви любите канікули? Дуже приємно. Ну що, ми готові, розпочинаємо.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знати питання, знати все, у нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти.
Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Які ви розумнички! Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун! Якщо є воно, ми мружимося, от як ви зараз, так? А якщо його немає, ми хмуримося. Що це таке? Сонечко, правильно. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки. Під віконечком у Олі цвітом вкрилися тополі. Влітку радо ми їмо найсмачніше морозиво, молодці. У зеленім картузі на одній стоїть нозі. Коло вуха китиця, щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота, він головку поверта, в бік, де сонце котиться, родичам доводиться. Соняшник, молодці!
Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, in the daylight, when the sun is shining. On the late night, on the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, plain sight, like starlight hiding. You and I are gone, on. Put two and two together, four.
Ever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover.
Допомагаємо, допомагаємо. Ой, тут так швидко, але щось ще не так. Ні-ні-ні, щось не сходиться. Так, дивіться, дивіться. Допомагайте один одному. О, молодці які. Так, а тут ну давайте вже дозберемо до кінця.
Нас чекають гості сто доріг, сто доріг веде у світ. Станемо раненько на зорі, і зорі підемо всі. Іди за хмари зорі, виша таємно кличе синю даль. Де радо все живе, вся земля, вся, світи ласкаво місяць, в небі за хмари зорі.
Море, мені здається, можна ще кораблик. Тут сонце я бачу. Так, всі пішли в нас по е, морським пейзажам. Так, ну в цьому сезоні ми ще, на жаль, на море не зможемо, тільки на лиман будемо ходити. Може, хтось на річку до бабулі, до бабусі поїде чи на озеро. Так? Так, готові наші шедеври. Всіх такі однакові, але кожен по-своєму. Так, тримай. Показуємо глядачам. Так. Отак, щоб всі бачили, що у вас там вийшло.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігрів, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, Над Україною буде мир, і буде мир, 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 буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Так, а тепер робимо з цієї сторони шеренгу. Всі знають на фізкультурі. Стаєте в шеренгу один за одним. Почали. Тримайте, тримайте, назад, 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 передавайте дівчатка вниз. Так, хлопці, щось дуже довго, довго, хлопці. А тепер ні, поміж ножками. Хлопці трошки затримались. Збоку можуть передати, так, не тільки зверху і знизу. Молодці!
Your eyes are like a blue sky, blue sky, blue. You're floating in your fountain, in your fountain of youth. I bet you have an ocean, secret little potion. I bet you have a lover who's as fine as you. Hey, Mister Love, Mister Big Love, Big Love. Little crush on you. I wonder if you notice, wonder if you see. I talk about such things, such things. Five, five, seven, one, seven, two, nine, five, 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 seven, one, seven, two. Before you go, before you go, let me just take one last glance.
Safe at last, safe at last.
Такі молодці, такі всі танцюристи. Дякуємо нашому колективу «Мрія» бальних танців.
Кольоровий метелик на долонях моїх, як дитинство веселий, посміхнеться до всіх. Він за обрій літає у казкові краї, я його розпитаю про дітей на землі. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квітне? Тому, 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 що хочеться життю радіти.
Бажаю всім нам мирного неба, щасливого дитинства, щоб ви радували своїх батьків. Не хвилюйтесь, всім вистачить. Дякуємо за свято. Приходьте обов'язково до нас ще. Розважальна програма до Дня захисту дітей. Е, така невеличка, але, як я її називаю, діти для дітей, бо виступають наші дитячі колективи і проведемо декілька таких ігрових моментів. Дум-, маємо надію, що дітлахам сподобається. Дитячі такі різноманітні номери, і танцювальний, і цирковий, і вокальний, такі різноманітні підібрали е, дитячі наші колективи. Хто зголосився, хто захотів, кого була змога, бо вже потихеньку починають також на канікули відпускати, і після ювілею також була велика, велике навантаження, готувалася до ювілею, тому, може, не, не так багато, але я думаю, що буде цікаво. Дітям все одно, я думаю, що якщо їм не казати, що сьогодні якесь свято, вони про це і не будуть знати, і взагалі просто цікаво розважатися, щось цікаве, дивитися, бавитись, тому я думаю, що, в принципі, багато хто з дітей не знає, що сьогодні якийсь там день. Це, я думаю, що взагалі тільки для дорослих якихось має зміст назва цього дню, а для дітей це просто свято. Не забувати про це, що особливо зараз, під час війни, хочеться, щоб діти відволікалися.